Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня розповідь про дар великому прилбичанинові від усіх прилбичан. Саме так було написано на фотоальбомі, котрий подарували прилбичани Андреєві Шептицькому з нагоди сорокаліття від першої літургії, котру молодий священник сповнив тут, у Прилбичах. Отже, обкладинка цього фотоальбому, зараз ви можете тут спостерігати на фотографії, була обтягнена невибіленим полотном, поверху вишита типовим яворівським орнаментом. Нитки червоно-чорні. Посередині є емблема, якби, родини Шептицьких. Альбом містить тринадцять аркушів і тридцять сім фотографій. На жаль, збереглися не усі фотографії, а на одній зі сторінок було написано такі слова. Коротку дорогу від графських палат до сільської церковці ваша ексцеленція своїми ділами розширили на цілу вітчизну і протягом цілого свого життя. Прилбичі в День Святого Андрія тисяча дев'ятсот тридцять другого року. В Синівській Любові вписав отець Володимир Микулович, прилбицький парох, Ярослава Микулович, Орест Ярослав Микулович. Про сім'ю Микулович, імена котрих ви почули зараз, ми обов'язково розповімо в наступних наших сюжетах. А на сьогодні я вам дякую за ваші вподобайки, коментарі, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!